Привіт, це Мар'яна і How to Cook по-українськи. Поїхали! Сьогодні в мене дуже-дуже карпатський настрій, і я хочу зготувати страву, яка в мене асоціюється з Івано-Франківською областю. Кожного разу, коли я там, ми будемо готувати банош з бринзою і шкварками. І для того, щоб приготувати справжній банош по-карпатськи, нам потрібні кукурудзяна крупа, кріп, сметана, овеча бринза, молоко, вершкове масло, сало, шпондер або бекон, паприка, сіль та перець. Я впевнена, що ви пробували банош хоча б раз в житті і пам'ятаєте, як класно він смакує на природі після якоїсь довгої прогулянки, особливо в Карпатах. Банош – це кукурудзяна каша, але не проста каша, вона має бути дуже-дуже ніжна, дуже вершкова. І подається вона або з грибами, з якоюсь підливкою, або, як я найбільше люблю, з бринзою, з шкварками. Тому ми робимо сьогодні саме цей рецепт. Перше, що ми будемо готувати, це ми підготуємо сало і бекон. Я спеціально буду міксувати сало і бекон, бо мені подобається, коли шкварки деякі трішки з м'ясом, деякі просто саме сало. Тому я буду нарізати їх на невеличкі кубики. Сало у нас може повністю поплавитися, може трішки підрумянитись, в залежності від того, яке у вас сало. Тому краще спочатку підсмажити бекон, або, як чесно називають його, шпондер, і тоді вже додавати сало. Мені подобається, коли сало і шкварки, вони в таких кубиках, а не подовгасті. Вони тоді якісь акуратніші і вони такі дуже хрумкі. Ось цього буде достатньо. І тепер бекон. Цей має дуже багато м'яса. Ви можете просто взяти шпондер, в якому дуже багато сала, дуже мало м'яса. Головне, щоб це було трішки прожилки м'яса, для того, щоб був смак. І також нарізаю їх ось такими кубиками. Якщо ви хочете, ви можете міксувати ще й шинку. Я часом навіть нарізаю такими кубиками шинку і сало і роблю з них шкварки. Мені здається, що українські шкварки – це наше таке умамі, тобто така повнота смаку, тому що вони дуже-дуже насичені. В них є і жир, і пікантність. Обожнюю шкварки і люблю їх додавати не тільки до баноша, а ще й до вареників, в принципі, до всього, що у нас є. Так, я нарізала їх кубиками і тепер буду їх потрохи розігрівати і смажити. Для цього я беру пательню і спочатку викладаю бекон.
Ви чуєте, як вони шкварчать? Тому вони називаються шкварки. Оце хороший звук. Це дуже смачно вже пахне, хоча вони ще навіть не зготувались. І тепер додаю сало. Навіть якщо ви готуєте цю страву вдома, але ви візьмете ось таку сковорідку, таку дуже міцну, створюється відчуття, ніби ви десь в Карпатах біля вогнища, пахне просто фантастично. Я дуже люблю на цьому етапі додати трішки перцю і солі. Мені подобається, як плавиться сало, і водночас воно змішується з чорним перцем. Він від того, що розігрівається, пахне. Саме той момент вони вже такі золотаві, дуже багато сала розплавилось, ми можемо щось на ньому готувати. Після того можете просто його перелити. Але в нас вже підрумянилися всі шкварочки. Швиденько їх знімаємо, поки вони не підгоріли. Вони зараз якраз в ідеальному стані. Вони розплавилися, але водночас дуже рум'яні. Якщо ще трошки, ми можемо їх спалити, тому саме час їх виймати. Ці шкварки – це ідеальне доповнення до практично будь-якої української страви, де у вас є сметана, є якесь тісто, картопля, просто додаєте їх до звичайної картоплі, вареної разом з сметаною. Ідеально. Але сьогодні вони в нас в баноші. Відставляємо і будемо готувати кашу. Нам треба, щоб каша вийшла дуже-дуже ніжна, дуже вершкова, тому ми ставимо на невеликий вогонь і будемо дуже акуратно її варити. Я беру ось таку от кукурудзяну кашу, висипаю її і додаю молоко. І тепер ось так помішую. Вона готується досить швидко і вона може дуже легко згоріти, тому я завжди рекомендую поволі готувати кашу, постійно її помішуючи. Якщо ви відчуваєте, що треба ще молока, додаєте молока і дивитесь по консистенції. Дуже важливо, щоб вона була не суха, але водночас і не була занадто волога, для того, щоб у нас не вийшла така молочна каша, а просто ідеальна Кукурудзяна каша на банош. Обов'язково спробуйте, які у вас шкварки. Якщо вони дуже солені, то вже не соліть кашу. В мене вони вийшли дуже солені, <laughs> тому каша буде поки без солі, а там подивимося. Але все-таки банош краще готувати з дерев'яною ложкою. Є кілька способів, як можна її зготувати. Ви можете використовувати воду, можете використовувати молоко, можете використовувати просто сметану, кілька ложок сметани разом з водою. Дуже часто саме так готують. Я дуже люблю молочну кукурудзяну кашу, тому я додаю багато молока. Але ви можете експериментувати, як вам більше подобається. Головне, щоб вона все-таки була трішки вершкова. Пройшло десь п'ятнадцять хвилин. Каша вже дуже розварилася, саме те, що треба. Зараз я ще останній раз спробую. Вона готова. Я поволі-поволі додаю молока для того, щоб зрозуміти, що вона справді розварилася, і це та консистенція, бо немає нічого гіршого, коли вона виходить за рідка, і тоді банош не такий смачний. Все, я вже вимкнула вогонь. І тепер я ще додам трішки сметани. Буквально одну-дві ложки. Моє завдання зараз зробити її дуже-дуже ніжною, тому я використаю всі можливі способи. І також, поки вона гаряча, трішечки масла. Масло розтоплюється одразу ж, тому що дуже гаряча каша. Ви можете тут ще додати якогось сиру, якщо вам хочеться, так щоб він розплавився. Можете додати пармезану навіть. Або будь-якого іншого твердого сиру. Зараз в цей момент все розтопиться в ній, тому використовуйте його. Мені буде достатньо бринзи, бо я дуже її люблю. В принципі, вона вже практично готова. Також, коли вона трішки вистигне, вона вже не буде така рідка, вона буде трішки твердіша. М. Це ідеальна база для будь-чого. Дуже люблю таку кашу. Український банош чимось дуже схожий на поленту, але полента зазвичай вона сухіша, вона твердіша, її можна нарізати на шматки. Також в інших регіонах готують мамалигу, це також кукурудзяна каша. Взагалі кукурудзяна каша дуже часто готується в Україні, і це не тільки Карпатський регіон, не тільки Івано-Франківська область, це, по суті, дуже популярна страва. Але я люблю саме такий варіант, і взагалі я дуже люблю Карпати, і мені здається, що після довгого дня в горах отака тепла страва – це класне-класне завершення дня. Все, каша готова, можна її відправляти до тарілки. Я беру ось таку красиву глибоку тарілку і додаю сюди кашу.
Так, я її розмажу ось так, щоб були такі складки, де буде потрапляти ще жир від шкварок. Це дуже смачно. Тепер сюди шкварки. Такі хрусткі, дуже солоні шкварки. Також не забувайте, що бринза також солона, тому ні в якому разі ми не додаємо сіль в кашу, поки не переконаєтесь, що от все не надто солоне. І останнє це, звісно ж, бринза. Бринза зазвичай в Карпатах овеча. Просто можете взяти шматочок бринзи і ось так от пальцями її покришити в банош. Ще в мене є кріп. Я люблю трішки свіжого кропу додати. Ось так от. Небагато, бо він не перебивав смак. Мені здається, що така свіжість тут дуже пасує. І най-найостанніший штрих, мій улюблений. Беремо ложку і трішки ось цього розтопленого сала, яке в нас утворилось, поки ми готували, і додаємо сюди. Разом з такою прісною кашкою це буде дуже смачно. Це справжній карпатський банош. Обов'язково спробуйте його приготувати вдома. У вас точно вийде. Смачного!